Михайло Поплавський – людина протиріч. Він народився у цьому неквапному сільському середовищі. І він же людина публічна. Він зростав серед шурхоту цього очерету, під журкіт цього святого джерела. І він же цілеспрямований лідер. Він вдихав насичені аромати цих розкішних лугових трав, спостерігаючи величний рух хмар. Якщо ви в темі, то знаєте, що наше село – це сьогодні явище особливе. Про це можна висловитися так. В селах України поки ще живуть. Ну, ви розумієте. Доволі часто можна почути, що з такою ситуацією миритися не можна. Але, вибачте, що конкретно ви пропонуєте? Приїздять городські до села. Ой, яке повітря, ой, який спокій, ой, яка краса. А чи багатьох знаєте, що з міста у село повернулися? І я так само.
Тормози.
Босоноге дитинство проходило в цих краях. У мене батько дуже любив рибу, я завжди бігав, щоб наловити зранку риби, і щоб батько перед тим, як іти в шість ранку, щоб він уже міг, мама їм приготувала, піджарила рибки хорошої. Тут були ставок, зараз заросло вже очеретом. Я завжди в чотири ранку піднімався і ловив рибку і для батька, і для ворожки. А ворожка, звичайно, мені давала тоді по тих часах п'ять карбованців за, за п'ять коробців. Оце, оце зараз пам'ять про дитинство, пам'ять про перший мій бізнес, який я починав ще пацаном. Я тоді, як то кажуть, самий крутий був пацан на селі, тому що в мене були е, гроші. Вспоминаю один з епізодів, коли ми тут на ковзанах каталися, і я закохався в одну свою сусідку в дитинстві. І от ми катались, катались, вони катаються, а ми з тою сусідкою подальше в очерет і почали любов'ю займатися. А їх хлопець приїхав велосипедом із сусіднього села і почав шукати її. І тоді вони нічого не придумали, іншого поприїжджали з другого села, почали мене шукати. І сказали, що я в очереті. Вони, за, вони взяли, підпалили той очерет з усіх сторін, я чуть не згорів своєю, своєю тою сусідкою, з якою я кохався. От. І я хочу вам сказати, оце очерет – це пам'ять про дитинство, про ті перші кохання. Але я хочу сказати, таке кохання, як буває в очереті, яке буває перший раз, воно незабутнє на все життя.
Михайло Поплавський народився тут. Він ніколи не приховував і не соромився, що він родом звідси. Роль чужого серед своїх і свого серед чужих – це не його, не Поплавського роль.
А пам'ятаєш, як ми кілька разів переодівалися, тому що в селі, наприклад, ми знали, що є хати, де нам давали копійки і цукерки, а де не відкривали. От ми от, от, це, як то кажуть, маркетинг проводили, а потім в ці хати йшли по кілька разів, але переодівалися в різні, е, в різні,
Двох, трьох, тоді в чотирьох мінялися количество.
да, співали інші пісні, але ми так, як то кажуть, робили свій бізнес. Так що за новорічні свята ми нормально тоді піднімалися, так?
Я казав, як ми з Вітєю Бурлакою, він ходив колядувати, а ми лишилися вдома. Так. Прийшли конфети, жалко йому було давати. Взяли конфети, з'їли, йому в бумажку бурак, моркву, картошку. Дали йому, він пішов, на зуб попробував, не то. Вертається, знов колядує. Ми відкрили, він взяв нас, набив, набив. Ми закрили двері, більше нікому дверей не відкривали.
Це була така бригада колядників, так, і щедрівників. Це ми, якщо ці свята йшли, то ми, наприклад, тоді хорошо мали цукерків на півроку, так?
Коньки мали, лижі купляли, санки.
Привіт, Реньк, як воно? Ти що хорошого в тебе?
Життя тече. Все хороше. Стараємося, оце саме погане.
Ні, ну слухай, ми, це ж друга молодість проходить вже.
Та ви що?
Да.
<laughs>
В дитинстві ж корові пас років п'ять підряд.
Ну, правильно.
Це ж ми всі проходили, так?
Да.
Коровка Марта сільська дає двадцять-двадцять п'ять літрів молока кожен день. Екологічно чисті трави. Мечиславка, вона входить в екологічно чисту зону. Так що молодчина. Коровка Марта входить в історію села. <laughs> Давно вже знайомий, йому вже сімдесят п'ять років. Працював на керівних посадах, і завгаром працював, водієм довгий час працював. От, і зараз сімдесят п'ять років. Подивіться, він же ж молодо виглядає на шістдесят як мінімум. Тому що е, він пасе корову на свіжому повітрі, п'є парне молоко і, він...
Да, і запиваю сто грам.
<laughs> і запиває сто грам мечиславської самогонки.
<laughs> Да, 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 да.
Да? <laughs> Розкажи, як тут в селі.
Ну, село живе, желательно краще, щоб було. Мало народа, молодіж пов'їжджала, одні старики, считай. Ну, можливо, щось буде краще.
Будемо надіятися, тому що <clears throat> будемо надіятися.
Можливо. Да, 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 да. Будемо надіятися, да.
Да. Я скажу, якщо збережемо село, збережемо Україну. Правильно?
Обязательно.
Тут були поливали, тут були помідорчики, огурчики, кавунчики, чесничок. Тут городня, е, городня бригада колгоспу нашого, який тоді називався Комінтерн, потім колгосп «Дружба». От, а зараз, а зараз воно передано на паї селянам. І я являюся сьогодні голова спілки власників земельних паїв села Мечиславка Ульяновського району на Кіровоградщині.
Михайло Поплавський не з тих, хто вибирає середовище для життя. Ні, він з тих, хто створює для життя середовище. А це, погодьтеся, досить різні речі.
Хлопці, вам помогти чи не треба? Здрасте.
Та наче, наче встигаємо.
Вітаю, привіт, мала.
Доброго дня.
Як ячмінь нормальний?
Да, зародив хороший.
Це зараз ми видаємо ячмінь на паї, і зараз все село отримує паї якраз. Я думаю, що ячмінь в цьому році хорошо вродив. Селяни на Михайла Михайловича не обіжаються. Вроді видаємо справно. Якщо які будуть питання, ви мені телефонуйте. Станіслав Михайлович, мій представник.
Поки претензій нема.
Немає. Спасибі вам. Техніку закупили, скільки можемо, будемо допомагати. Не зможемо, скажемо. Разом будемо радитися, разом будемо думати, правильно? Ну, а що ви зробите? Ми або виживати разом, або вмирати поодиночці. <laughs>
Хто бачив програму «Шеф-кухар країни», а хто не бачив, має це швиденько виправити, той вже знає, що Михайло Поплавський дуже полюбляє різні рецепти. Так от, виявляється, що не тільки щодо їстівного. Серед інших є в нього і рецепт, як бути успішним, здоровим і багатим. І рецепт, як стати популярним і багатим. І в тому числі є рецепт, як зробити українське село успішним, здоровим, популярним і багатим. Рецепт вже перевірений практикою.
Залишаємо насіння під урожай. Ми експериментуємо на чорноземі, який де буде у нас урожай. Це теж насіннева озима пшениця, сорт Подолянка, репродукція перша. Там озимий ячмінь. Це насіннева озима пшениця, сорт Дріада, репродукція третя. Не хочеться брати, інвестувати когось, а враховуючи, що затратна частина велика, бензин дуже, солярка дорогий, я вважаю, що треба все мати своє, засівати і отримати урожаї. Тоді є ефект, тоді це є бізнес. А так, е, ізображати радость труда, а на виході нічого, це тоді, ви розумієте, це колгосп сорок років без урожаю. Це техніка остання.
Ну, тобто так ви слідкуєте.
Абсолютно. Не скільки я, скільки вони мене дожимають.
Ну да, да.
<laughs> Ну правильно, я ж хочу теж бути, я ж теж хочу первим парнем на деревні. <laughs> Кредити беру і фінансуємо. Я вважаю, для того, щоб був урожай, повинно бути, перше, якісь технології інноваційні, друге, хороші професіонали, які будуть керувати цим процесом, і третє, хороша техніка. І четверте, щоб менше крали бензину, солярки і не розтягували по домам.
Ну тут же є люди, які тут наблюдають, все нормально.
Да, які допомагають. Наше господарство перейшло на німецькі нові, нову техніку, і вона себе виправдовує. Ноль втрат зерна, в два рази затрати на солярку. І ти коли їдеш, коли ти сидиш за кермом цього прекрасного німецького лайнеру, я б так його назвав, кондиціонер працює, комп'ютери працюють, все показує.
Треба переходити на хорошу техніку, краще взяти кредити, вкласти гроші, взяти техніку, яка дасть можливість е, робити агробізнес. Ось ви ж бачите, дивіться, йде чиста, просто під чистую. Європа є Європа. Ось ви бачите зерно, яке вже готово і не потрібно його очищувати. Наша українська пшениця подолянка. Агропромисловий комплекс України – це сьогодні найбільш перспективний сьогодні бізнес в Україні. І сьогодні потрібно підійти до нього е, дуже професійно, з розумом. Я вважаю, що це є елемент кожного патріота-українця, який повинен розвивати на селі тваринництво, рослинництво, майбутнє у таких малих фермах, які розвиваються в Україні. Голландські породисті корови дають тридцять-тридцять п'ять літрів молока і сметана, і творожок. Все екологічно чисті, всі молочні продукти. Це сільська свинотоварна ферма. Ми не даємо їм стимуляторів ніяких. Натуральні зернові, це на два-три місяці вони більше ростуть, але ми даємо чисту м'ясну продукцію. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Сьогодні ми презентуємо нові види ковбас, які будуть в мережі крамничок «Поплавок». Хід нашої презентації – це ковбаса ректорська з вершковим маслом.
Там насправді є вершкове масло. Це не просто слова, це настояще вершкове масло.
Да, да. Віра Гребенник, головний технолог е, нашої компанії «Поплавок». Ідеологія наша національного харчування – це українцям українське. І я хочу сказати, що в нас якість вища, ніж ціна. Отак я б сказав би.
Це українська справжня ковбаса. Хотілося б порекомендувати українському народу, тому що це, це, це якісно, це, це смачно, і я вважаю, що за, саме за українським, за нашим продуктом і майбутнє України.
Там, де Поплавський, там А. Весело, Б. Смачно. І це ти розумієш, що ти спілкуєшся з людиною, в якої не буває депресій, у нього завжди все добре. Хоча у Поплавського так само болить голова, болить серце, є свої проблеми, але цього не бачить ніхто. Україні треба вчитися у Поплавського оптимізму. Оця ковбаса – це оптимізм Поплавського.
Як казав покійний батько, геба в голові. Якщо геба в голові є, все нормально. Якщо геби нема, це вже патологія, це вже, як то кажуть, уходять з дороги історії. І на сьогоднішній день ми вчилися покійного дядька Остапа, дядька Остапа, який був дуже на, на, начитаний.
Остап.
Ми вчилися у покійного дідуся Романа Пахомовича, який був господар, він був інженер на цукровому заводі, їздив в, в білому костюмі з капелюхом на велосипеді за сім кілометрів в Уляновку. Це, це тоді інженер був на вагу золота.
Ми, звичайно, жителі, які народилися у Мечиславка, пишаємось такою людиною, яка з простої селянської сім'ї, без ніяких мільйонів доларів, без ніякого багатства, без ніяких зв'язків могла так високо піднести себе. Це дуже важко, тому що, виїхавши в Київ, кінчивши Київський інститут культури, він спочатку закінчив цей технікум, тоді працював він і в Троянах, і в Ульяновці, цим будин... за будинком культури. Він робив, він любив це. Коли ми були ще навіть малі, ми, він часто <laughs> організував нас хор. Ми співали, бо ми старші були там, Слава його, я, він, ще там є один двоюрідний брат. І він нами ще з дитинства, в піску ми собі граємось, він нами керував. Робив собі як домру, як баян, керував, і ми співали ще з дитинства. І ось ця любов до мистецтва пройшла через все його життя.
То я більше пішов у батьківську таку генетичний код родину і взяв витоки до Романа Пахомовича, діда покійного. А Станіслав Михайлович більше до Солотовських, до мамин сюди, да? До Согутовських. Так що це теж сьогодні внутрішній духовний, духовна, духовний код, який є в кожної людини. І воно передається з покоління в покоління. Тому що генетика, ніхто її ще, як кажуть, не, не відміняв. Мені головне Руслана накормити. Жінка каже, давай, давай.
Мало каже.
Було краще. Але борщ, вода хороша, сметанка домашня. Супер. Супер. Я, ви знаєте, чоловік у вас є? Нормально справляється? Ну, це головне. Спасибо вам. А що там запити можна чим? Давайте компоту.
Трошки нагрівся.
Це лимончик такий, чай холодний, да?
Да, вони гаряче поїли борщ і дуе, а потім компоту попили холодненько і хорошо.
Хочуть. А це дуже смачне, до речі, дуже нормальне. Але я думаю, що подивіться, може компот такий хороший, насичений повинен бути. Ще ж яблука, груші є, все, сливи є. Все, хлопці, давайте щасливо. Премія буде в кінці. Ви бачите, перед камерою працюю. Все буде нормально. Ще треба завершити зараз соняшник. Я думаю, що треба підживлення зробити, щоб ми десь тридцять-тридцять п'ять в слідуючому році дали. А так, я думаю, дякувати Богу, щоб це була ще погода, і ще кукурузу е- і сою убрати. Я думаю, все буде нормально. Дай Бог, щоб здоров'я нам всім головне, і щоб, як то кажуть, ми трималися кучі. Тому що, як кажуть, будемо під е, село, це така справа, треба в єдності, коли ми разом будемо, коли ми будемо друг другу підтримувати, щоб ви були, е, були задоволені, і я був не на накладі. Спасибо. Давайте. Спасибо, молодці. Я дуже дякую вам. До зустрічі. До зустрічі, поїхали.
Наскільки відомо, Михайло Поплавський не претендує на істину, тим більше в останній інстанції. Але щось є в його діяннях на землі таке, що люди вважають правильним. Так і кажуть, Поплавський правильні речі робить на землі. Говорити, звичайно, можна що завгодно. А ви самі як гадаєте?
Село – це велика школа життя. Село – це боротьба за, за себе, за сім'ю, за те, щоб щось було в домі, щоб вивчитися.
Українська мрія, я б сказав, це не мрія, а замріяність. Розумієте? Тобто українська мрія не енергійна. Американська мрія – це мрія, яку треба здійснити. Це чоловік іде і лобом пробиває стінку, розумієте? Наша така елегійна мрійність часом видається національний темперамент, а це не дай Боже. Треба більшої активності, треба більш рішучих, дійовіших, серйозніших, ну, у всьому людей. А Поплавський абсолютно реалістично мріюча людина. Дивовижне явище. От, до речі, українська мрія. Чоловік захотів і зробив.
Я людина з села, пуп тут закопаний, генетично я селюк, цим горжуся і радий, що я сьогодні ще можу допомогти своєму рідному селу. Ай, красота, красота.
Спочатку іду до старої криниці, напитись з дороги живої водиці, що на серпанках настояна й зорях. Ліки.
Від туги і горя. Здрастуй, рідне село, давно мене тут не було. За той час, що я їздив по світу. Як ти жило, як ти жило? Здрастуй, рідне село.